Я думаю, що Павло, він не говорив якісь речей, яких би він сам не торкався, і до яких би сам от не дотикався і не бачив їхнього проявлення. І ви знаєте, в нього є така фраза, я не знаю, як ви її сприймаєте, вона для мене така, знаєте, така фраза, яка спонукає до роздумів і до того, щоб сказати, і я так хочу. Він каже, вже не я живу. Вже не я живу, живе мені Христос. І те, що він молиться, оці дві молитви, які він записав в листі до Єфесян, він якраз і от показує те, як може жити Христос через нас, являти все те, що Він здобув на хресті і що Він передав кожному з нас. І тому, думаю, не слід нам очікувати прийняти розуміння цих слів логікою і розумом. Я, напевно, більше очікую і хочу дійсно оцього відкриття, коли розуміння приходить прямо від духа, надприроднє, від духа премудрості відкриття. По-різному буває, не знаю, як в вашому житті, в мене на деякі речі, які Бог клав в моє серце, відкриття приходило через багато-багато років. Я не знаю, чому. Я не запитую, чому я не отримала це раніше. Я завжди покладаюсь на те, що Бог ніколи не запізнюється. І я мала бути готовою прийняти цю відповідь. Як зернина, яка закладається десь, да, от ми садимо і чекаємо, і чекаємо, і чекаємо. І нам хочеться вже швидко. А воно так не завжди буває. Іноді дуже поволі, дуже поволі. І вся чудова властивість насіння, що я думаю, що ви в курсі цих якихось археологічних розкопок, коли отримували зерно, яким там багато-багато років, його садили, і воно проростало. Алілуя! <laughs> У нас є надія, <laughs> що то слово, яке Бог закладає всередині нашого серця, в нього є 100% здатність, як і в насінні фізичного світу, проростати. Алілуя! <laughs> І це дуже добре.
І воно приходить вчасно. Я не знаю, для мене величезна насолода, коли я отримую відкриття, і воно таке, знаєте, як точно, як світло таке, включили світло. Тому що я відповідь, яку я отримала на слово, яке я отримала на початку свого шляху з Господом, воно, ви знаєте, воно для мене, воно мене будоражило, воно мене спонукало до пошуку. І я, коли отримала відповідь, я вам хочу сказати, це не було так, ти просто не прочитала цей вірш, в якому потім я отримала відповідь. Я цей вірш читала купа разів. Він у мене був підкреслений, розкреслений. І я не бачила. І я не бачила, поки одного разу воно ніби так <laughs> включилося. Воно ніби включилося. І ви знаєте, я думаю, що те, що відбулося з Павлом, коли він йшов на шляху в Дамаск, Бог його зупинив. І ви знаєте, що він на якийсь час, в нього втратився зір повністю. Я не думаю, що це прокляття. Я іноді перевестися в якийсь стан без зовнішнього світу є частиною <laughs> Божого благословення.
Аби не переслідував його.
Коли ти весь занурений всередину, і Бог мав можливість, знаєте, він його кардинально, разюче, радикально зупинив. Ну просто радикально зупинив. От все. І ти 3 дні ти знаходишся в повному зануренні переосмислення всього того, що ти знав до цього моменту. І коли за нього помолилися, да, відійшла ця сліпота, він всередині був, добре, добре сказано, прозрівший дух премудрості і відкриття. Відкрив очі. От Павло, коли пише, він знає, про що він пише. Він знає, про що він пише. Я не говорю, що нам треба бути фізично засліпленим, але я говорю про те, що ми дуже часто спимо або сліпі всередині. І нам треба не цей період пройти, не булькаючи всередині, ну чого ти мені не відкриваєш, ну коли це я це зрозумію, а пройти в цьому бажанні, щоб щось відкрилося.
Тому що я шукала відповідь, реально, я шукала відповідь, я запитувала, я постійно задавалася цим питанням, чому ти мені це слово сказав, для чого воно мені потрібно, який там ключ, бо я розумію, що я не можу це зробити своїми силами, як мені цього досягнути? Аж поки не пройшов цей шлях, ну в Павла, слава Богу, 3 дня, <laughs> мені на один вірш пішло 15 років перед тим, як Бог мені відкрив. І це зробило мене вільною. І я дорожу цим відкриттям. По-перше, воно таке, знаєте, для мене винесене, виношене, воно таке очікуване, воно таке довго <laughs> очікуване. І я не просто «Вау, мені Бог це відкрив», а мені відкрив, і я цим користуюся. Ви це місце Писання знаєте, я вам масу раз про нього говорила, як берегти своє серце. Філіппійцям 4 розділ, 6, 7, 8. Ні про що не турбуйтесь, відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, він буде берегти. А слово мені було з притч. Російською скажу, бо українською не знаю. Более всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Повеління. А як це зробити? Ну як? Берегти своє серце. Як? Я розумію, що це важливо. Джерела життя. Як? І я кожного разу задавалась питанням, як? Як я маю це зробити? Поки одного разу мені Бог не показав відповідь. 15 років. І ви знаєте, оцей момент я ним користуюся. Авраам цінив Ісааком.
То правильно, 25 років чекав.
Щось таке вагоме в цьому очікуванні є. Щось вагоме в цьому очікуванні є. І от для мене це такий Ісаак. <laughs> Не 25, 15. І я думаю, що те, що Павло хоче нам тут сказати, він говорить про цю вагомість того, що ми можемо дати Христу жити через нас. І воно заховано як відповідь цих молитов. Тому що нашого там нема, правда? Все, про що він просить, щоб ми це зрозуміли, щоб Бог просвітив наші очі, ми це зрозуміли, все це Його.
І нам треба це зрозуміти, прийняти і дати цьому виходити через нас, діяти через нас. І коли це відкриється, а коли це відкриється, це буде той момент, коли це буде явлений Божий Син. <laughs> Ісус Христос, Божий Син. Давайте я тут трошки добавлю до цього вірша. Явлений Сини Божі. Коли ми станемо явлені сини Божі? То тоді, коли Христос через нас явиться. Правда? Не ми в своїй красі, а Він в повноті своєї сили, та Він явиться через нас. Алілуя! І це чудовий час. І я теж я роздумую над цим, я шукаю відповіді. Я на шляху, в мене вже клацає не один рік пошуку <laughs> цих відповідей. <laughs> Алілуя, я його досягну з Божою допомогою. Коли це стане явним. І тоді ми не будемо, верніше, для нас будуть нормальними речі, які ми чуємо, які відбуваються в житті мужів Божих, в минулому, які описані в Біблії, наших сучасників, які ходять по воді, <laughs> воскрешають мертвих сотнями. <laughs> Розумієте? Яких чудотворіння проявляються. Це не вони такі. Алілуя! І я разом з вами. А це ті, які через дух премудрості і відкриття дали місце явитися Христу в нашому житті, в їхньому житті. Вони ж це роблять не своєю силою, ми ж це розуміємо. Є секрет. <laughs> Секрет в тому, щоб Ісус жив, а не я. Ісус жив, а не я. І це так, як схоронити серце. А як? І точно є відповідь. І точно є відповідь. І наш крок за кроком, намагання, бажання – це отримати надприродньо цю відповідь. Тому що природньо ми її не отримаємо. Природньо це прочитай Біблію і все, і всі відповіді ти маєш. Надприродньо Дух Святий, Дух премудрості відкриття відкриває серце.
Тому що своєю логікою ми не можемо цього осягнути. Ми не бачимо. Чому? Не тому, що ми, вибачте, дурні, тупі чи не доганяємо. Не тому. А тому, що наш погляд, як такий, знаєте, я не знаю, через яку там цю скважину замочну, через яку ми на то все дивимося. Розумієте? Ми дивимося так дрібно своїм розумом, ми не можемо осягнути всієї картини. І нам потрібно, щоб не наш, а от ніби це засяяло як всередині, як надприродньо.
Уявляти.
Надприродньо, прямо з духа. І ця відповідь тоді, і коли ви знаєте, коли ви це отримаєте, це буде отак. Я не вмію правою рукою клацати, тільки лівою вмію клацати. Раз! І засвітилося. І тоді нас нічого не зупинить, тому що ми нарешті не тільки розумом, а всім єством зрозуміємо. Це не я, це не моя сила, це не моя провина чи моя перемога, що щось стається чи не стається. Бо ми дуже багато на себе хочемо брати. <laughs> А нас там нема. Не стояло вас там. І мене так само. Нас нема. Просто нема в цьому. Нас нема. От коли ми будемо носіями Ісуса, прийшли і принесли Ісуса. І Він діє. Тому що ми це говоримо. Алілуя, що ми це говоримо.
Через.
Алілуя. Але ще би бажано, щоб це усвідомлено було як беззаперечно, без але, без а що якщо? Бо в нас оце але, а що якщо? Воно ж вилізає вище Ісуса і робить тинц. І тоді живе хто? Я. А Ісус знов чекає. Алілуя. Тому цей шлях, на який ми зайшли, на ці молитви про те, що говорить Павло, нехай Дух Святий нам це відкриє. Нехай Дух Святий кожному з нас це відкриє. Він це не ховає. Він це не ховає. Нехай ми будемо здатні це почути. Алілуя! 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 Це так і буде. Вірю беззаперечно, тому що Слово Боже не обманює. Тому в нас є величезна надія. Алілуя!